На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Сьогодні ми завершуємо радіоцикл «Пісні, вкрадені Росією», де розповідаємо про історію українських пісень, які росіяни привласнили і довгий час видавали за свої, або свідомо спотворили, щоб викривити історичну пам'ять, або поцупили просто під час повномасштабної війни, прихопивши улюблені сучасні українські пісні разом з іншими вкраденими матеріальними та культурними цінностями.
Навіщо ми підіймаємо ці пласти? Насамперед задля встановлення істини, донесення правдивої інформації в медійному просторі, повернення української пісенної спадщини в лоно рідної культури.
У своїх пошуках ми спираємося на історичні джерела, думки науковців, свідчення митців. Активно досліджувала цю тему, зокрема, старший науковий співробітник відділу етнології сучасності Інституту народознавства Національної академії наук України, кандидат історичних наук Леся Горошко-Погорецька. У своїх дослідженнях вона наводить приклади культурної апропріації Росією відомих зразків української музичної спадщини. За словами науковиці, перелік їх вражає. Він дає не лише інформацію про конкретні твори, а й загальне уявлення про масштаби і механізми такого привласнення.
Звернемося до розвідки пані Лесі Горошко-Погорецької. Ось, до прикладу, добре відома пісня «Выйду на улицу, гляну на село», яку в Росії позиціонують як народжену тамтешнім сільським фольклором, насправді має мелодію, висмикнуту з оригінальної української матриці, а саме з народної весільної пісні «Де б я не їхала, де б я не йшла». У ній молода прощається з рідними, зі своїм дівочим життям і складає шану на вдячність родині й садибі.
До речі, цей український мотив знайшов ще один несподіваний застосунок. Він використовується як заставка для ігрового бестселера «Тетріс», створеного російським програмістом Алексієм Пажитновим. А ми слухаємо оригінал української народної пісні у виконанні хору «Ланка».
Не їхала, де б я не йшла, чим би я мамі подякувала.
Дякую тобі, мамо, що будила мене рано, більш не будеш, не будеш. Дякую тобі, мамо, що будила мене рано, більш не будеш, не будеш.
Де б я не їхала, де б я не йшла, чим би я батьку подякувала.
Дякую Тобі, тату, що збудував мені хату, більш не будеш, не будеш. Дякую тобі, тату, що збудував мені хату, більш не будеш, не будеш.
Де б я не їхала, де б я не йшла, чим би я сестрі подякувала.
Дякую тобі, сестро, що навчила косу плести, більш не будеш, не будеш. Дякую тобі, сестро, що навчила косу плести, більш не будеш, не будеш.
Де б я не їхала, де б я не йшла, чим би я брату подякувала.
Дякую тобі, брате, що водив хлопців до хати, більш не будеш, не будеш. Дякую тобі, брате, що водив хлопців до хати, більш не будеш, не будеш.
Де б я не їхала, де б я не йшла, чим би воротям подякувала.
Дякую вам, ворота, що стояло хлопців рота, більш не будуть, не будуть. Дякую вам, ворота, що стояло хлопців рота, більш не будуть, не будуть.
Де б я не їхала, де б я не йшла, чим би порогам подякувала.
Дякую вам, пороги, що збивали хлопці ноги, більш не будуть, не будуть. Дякую вам, пороги, що збивали хлопці ноги, більш не будуть, не будуть.
Де б я не їхала, де б я не йшла, чим би я вишні подякувала.
Дякую тобі, вишне, що стояла з хлопцем пишним, більш не буду, не буду. Дякую тобі, вишне, що стояла з хлопцем пишним, більш не буду, не буду.
Де б я не їхала, де б я не йшла, чим би я тещі подякувала.
Дякую тобі, те, що судила мене перший, ой, ще буде, ще буде. Дякую тобі, те, що судила мене перший, ой, ще буде, ще буде.
Прозвучала українська народна весільна пісня «Де б я не їхала, де б я не йшла» у виконанні хору «Ланка». А ми згадаємо історію ще одного музичного плагіату.
У репертуарі популярного радянського співака і актора одесита Леоніда Утюсова є пісня «С одесского кічмана», відома як «блатна», тобто належна до кримінального середовища.
За офіційною версією, Утьосов почав виконувати її в часи, коли грав у виставі про життя залізничних злодіїв «Республіка на колесах». Але якщо слідувати цій версії історії пісні, стає незрозумілим, звідки тоді в ній з'явилися слова «Махновець партизанське».
А річ у тім, що україномовний оригінал – це і є стара махновська пісня «З-під вражої охрани втікли два отамани». У ній йдеться про події листопада 1920 року, коли почалася Перекопсько-Чонгарська операція, під час якої загони Нестора Махна спільно з частинами Червоної армії почали форсування озера Сиваш. Махновці уклали тоді тимчасовий союз із червоними заради розгрому монархічних сил Петра Врангеля. У підтримку частинами під командуванням Михайла Фрунзе батько Махно привів 12 тисяч своїх бійців з кулеметами і гарматами. Натомість за допомогу в успішному захопленні Криму більшовики пообіцяли Нестору Махну обговорити автономію вільного району Гуляйполе. Крим було взято. І одразу після перемоги над Врангелем більшовики почали переслідувати махновців та знищувати військові загони свого нещодавнього союзника як ворогів радянської влади.
Ось така історія України та однієї з її народних пісень. Повернемося на кілька хвилин в ці буремні часи столітньої давнини. Співає Тарас Житинський.
З-під вражої охрани втекли два отамани, зірвалися соколики на волю. Поблизу Гуляй-поля в пологах зупинились, у хаті біля старої верби. Обидва всі в ранах махновські партизани вціліли після розстрілів Криму. Хильнули трохи смаги, та й пісню затягнули про батька та й про доленьку лиху. Гей, друже, гей, брате, болять мої рани, а в грудях ще дужче пече. Навіщо, навіщо козацькі отамани москаликам підставили плече? Не вірте червоним, не вірте комунякам, слова їх, що полова на вітру.
Ми Врангеля здолали, ми Перекопи взяли, за них ми тую виграли війну. За подвиги, за наші чекісти, комісари могилами віддячили в степу. Було на 40 тисяч, а стало 800, що вирвались із пастки у Криму. Гей, друже, гей, брате, скажіть всьому народу, що нам оті москалі не брати. Ми билися за волю, вони за нові тюрми. Із Леніним, із Троцьким на чолі. З-під вражої охрани втекли два отамани, зірвалися соколики на волю. Поблизу Гуляй-Поля в пологах зупинились, у хаті біля старої верби. З-під вражої охрани втекли два отамани, зірвалися соколики на волю. Поблизу Гуляй-Поля в пологах зупинились, у хаті біля старої верби. У хаті біля старої верби. У хаті біля старої верби.
Це був Тарас Житинський із народною піснею часів Нестора Махна «З-під вражої охрани». Ми ж продовжуємо музичний екскурс в українське минуле і знову звернемося до дослідження кандидата історичних наук Лесі Горошко-Погорецької. Ось що вона пише.
До золотого фонду радянського кінематографа належить музична комедія «Весілля в Малинівці» про вигнання білогвардійців червоноармійцями.
Це екранізація нібито одноіменної оперети Бориса Александрова, написаної у 1930-х роках. Але її справжній автор – український композитор Олексій Рябов, якого радянська влада звинуватила у неблагонадійності, бо він співпрацював із розстріляним у 1933 році режисером Лесем Курбасом і доводився зятем драматургові Марку Кропивницькому. Рябов уник репресій лише тому, що написав кілька оперет за творами Миколи Гоголя, ще однієї привласненої росіянами української постаті. Після написання революційної оперети «Весілля у Малинівці» в українському стилі за п'єсою гуляйпільського автора Леоніда Юхвіда Рябова викликали до Москви і змусили передати свій твір на редагування для позбавлення його виразного українського звучання. Редактором і був Борис Александров, син Олександра Александрова.
Зазначає у своїй розвідці старший науковий співробітник відділу етнології сучасності Інституту народознавства Національної академії наук України, кандидат історичних наук Леся Горошко-Погорецька. Слухаємо унікальний запис середини ХХ століття, фрагмент з оперети «Весілля в Малинівці» композитора Олексія Рябова і письменника Леоніда Юхвіда. Звучить дует Яринки та Андрія у виконанні Клавдії Радченко і Михайла Ракова.
І за гори світ міленький, гей, поїдеш, мій миленький, кінь рвонеться, полетить, серце наче аж тремтить.
Очі гарні, мов тернок, брови рівні, як шнурок, пам'ятатиму завжди щастя ясні мій біді. Мене, мила, не забудь, як земля здорова будь, мене, мила, не забудь, як земля здорова будь. Наче як весною хочеться мені співать.
Весело з тобою вечір зустрічать.
Тихо під вербою щиро розмовлять.
Любий мій ти хлопче, щастя роблять сильні.
Ворогів розтопчем, будемо ми вільні.
Серце, що захоче, знайде долі спільні.
І тоді між нами запанує воля, зійде над степами сонячна доля, зійде над степами сонячна доля. І за гори світ біленький, гей, поїдеш, миленька, кінь рвонеться, полетить, серце наче аж тремтить. Очі гарні, мов Брови рівні, як шнурок, пам'ятатиму завжди, щастя ясні мій біді. Мене мила не забудь, як земля здоровий будь, мене мила не забудь, як земля здоровий.
І від жанру оперети до офіційної музики. Часом це здається неймовірним, але, як зазначає дослідниця історії Леся Горошко-Погорецька, сліди невказаних запозичень з української музики простежуються навіть у мелодії гімну Радянського Союзу. В його основу покладено гімн більшовицької партії авторства Олександра Олександрова. Як відомо, 2000 року ця мелодія стала державним гімном Російської Федерації.
Проте в мелодії куплетів радянського гімна український композитор Андрій Бондаренко впізнав віднайдений ним епічний фрагмент Миколи Лисенка, невідомий широкому загалові. Впізнали ми теж.
А тим часом ще один об'єкт недобросовісного використання і всіляко заперечуваного плагіату росіян – автентична величальна пісня «Радуйся, ой, радуйся, земле» або «Добрий вечір тобі, пане господарю», котру українці традиційно виконують від Різдва до Водохреща. Як відмічає дослідниця поцупленої музичної спадщини, кандидат історичних наук Леся Горошко-Погорецька, у російській версії улюблена українська щедрівка звучить як «Вечір тебе добрый, дорогой хазяїн». І це при тому, що у росіян взагалі немає ані власних щедрівок, ані колядок як традиційного обрядового жанру. Але ж століттями вони не гребували українським, майже своїм, як вважають вони. А якщо прибрати оте майже, то можна записати і в російське. Аж ні. Ми слідом за музикознавцями і фольклористами нагадуємо, жанр щедрівок – унікальне суто українське явище. Його немає в жодній іншій культурі, крім української. Слухаємо своє рідне. Співає гурт «Пікардійська терція».
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та й все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, Ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Василя, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святе Водохрестя, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Українську щедрівку «Добрий вечір тобі, пане господарю» в українській хвилі виконав гурт «Пікардійська терція». Ми ж наостанок звернемося до класики і пригадаємо ім'я та творчість Франца Ксавера Моцарта, сина видатного композитора Вольфганга Амадея Моцарта.
Моцарт-молодший 30 років жив у Львові. Саме там він створив фортепіанні варіації на тему українських народних пісень, зокрема відомої пісні «У сусіда хата біла». Однак їх позиціонували як російські народні, і саме під такою назвою вони відомі європейській публіці.
До речі, як зазначає кандидат історичних наук Леся Горошко-Погорецька, така ж доля спіткала українські народні пісні зі збірника авторства Ніколая Львова Прача, виданого на початку XIX століття в Петербурзі. Попри те, що книга містила розділ «Українські пісні», вона вийшла під загальною назвою «Собрание русских народных песен с их голосами». Згодом в Польщі видали збірник «Пісні руські», призначений для німецькомовних авторів, які, на жаль, ототожнювали руське з російським. Згаданий нами Франц Ксавер Моцарт різницю цю знав і відчував дуже добре. Слухаймо його фортепіанну варіацію на тему української народної пісні «У сусіда хата біла». Виконує піаніст Андрій Драган. Запис 2021 року.
Фортепіанна варіація на тему української народної пісні «У сусіда хата біла» Франца Ксавера Моцарта завершила нашу передачу.
Нагадаємо, друзі, це був заключний випуск радіоциклу «Пісні, вкрадені Росією», в якому ми розповідали про історію українських пісень, які росіяни привласнили і довгий час видавали за свої, або свідомо спотворили, щоб викривити історичну пам'ять, або поцупили просто під час повномасштабної війни, прихопивши улюблені сучасні українські пісні разом з іншими вкраденими матеріальними та культурними цінностями.
Над передачею працювали журналісти Олена і Олег Головатенки та звукорежисер Sonata Jadevičienė.
Почуємося з вами наступної суботи, як завжди, о 14:30. Також нагадаю, що передачу «Українська хвиля» можна слухати в будь-який зручний для вас час в радіотеці на сайті lrt.lt.